Marie Cooking.
Улюблене багатьма тістечко картопля – це не просто смаколик, це спогади з безтурботного дитинства, який неможливо забути. Справжня картопля зсередини має бути світлою, адже спочатку цей десерт готувався з бісквіту та вершкового крему та посипався сумішшю какао та цукрової пудри. І саме такий рецепт ми сьогодні і приготуємо. Спочатку приготуємо бісквіт. Яйця 4 штуки вбиваємо в ємність. Всипаємо дрібку солі. Починаємо збивати міксером, порційно всипаючи цукор 120 грамів, збиваємо до збільшення в об'ємі та посвітління маси. Далі просіємо борошно 120 грамів та всипаємо кукурудзяний крохмаль 20 грамів. Обережно перемішуємо вінчиком. Форму, застелену пергаментним папером, виливаємо тісто. Розрівнюємо поверхню. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. Після випікання бісквіт одразу ж дістаємо з форми. Перекладаємо на решітку, знімаємо пергаментний папір та залишаємо до остигання. Охолоджений бісквіт нарізаємо на кубики. При нарізанні ви зможете побачити, наскільки бісквіт м'який та пористий. Далі викладаємо кубики в чашу блендера та подрібнюємо в крихту. Крихту викладаємо в ємність. Готуємо крем. В ємності змішуємо розм'якшене вершкове масло 100 г, всипаємо цукрову пудру 50 г, додаємо згущене молоко 100 г та за бажанням коньяк 1 столову ложку. Перемішуємо крем міксером. Крем з'єднуємо з бісквітною крихтою, спочатку ложкою, потім руками, формуючи кульку. Руками формуємо тістечка овальної форми. Викладаємо на дощечку. Якщо вам сподобалось це відео та взагалі до душі моя творчість, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Для посипки змішуємо цукрову пудру 20 г та просіємо какао-порошок 40 г. Добре перемішуємо. Обкатуємо тістечка в какао-пудрі з усіх сторін. Можна, звісно, готувати тістечко картоплю просто, з подрібненим магазинним печивом. Однак смак тістечка, приготовленого з домашнього бісквіту, буде яскравішим в декілька разів. За цим рецептом смаколик виходить дуже ніжним, кожен шматочок буде буквально танути в роті. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.